Алібаба і сорок розбійників. Так іронічно можна було б почати це відео, цей блог про Андрія Єрмака, який на плівках, на так званих плівках Міндіча нібито фігурує під псевдонімом Алібаба, але це все насправді було б дуже весело, якби не було настільки сумно, тому що продовжуються обшуки, невідомо поки що, чи в справі Мідас про розкрадання бюджетних коштів в енергетиці, чи в контексті якоїсь іншої справи, це поки що не повідомляється. Але менше з тим, давайте спробуємо зібрати всю інформацію, яка є на дану годину, і спробуємо її проаналізувати. Моє шанування, я Максим Крапівний, і ми починаємо. Сьогодні всі медіа виходили з такими строкатими заголовками, що у Андрія Єрмака, керівника Офісу Президента, відбуваються слідчі дії. Національне антикорупційне бюро проводить слідчі дії у голови Офісу Президента Андрія Єрмака. Про це заявило у НАБУ і САП. Повідомлення, яке опубліковано було безпосередньо Національним антикорупційним бюро та спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, що ці два органи здійснюють слідчі дії, обшуки в дужках у керівника Офісу Президента України. Слідчі дії санкціоновані і здійснюються в межах розслідування. Деталі згодом. Ну, бачите, що не повідомляється в контексті якої справи йде розслідування, але е- буквально кілька годин тому журналіст-розслідувач «Української правди» Михайло Ткач в своєму прямому включенні для суспільного телебачення повідомив, що він вважає і, скоріш за все, всі ці слідчі дії відбуваються в контексті так званої справи Мідас. Як я і сказав раніше, про розкрадання, про Енергоатом, про відкати, про Міндіча і так далі. Це ви все прекрасно знаєте. Ну, тут, от, наприклад, бі бі сі пише, що обшуки у себе вдома підтвердив і сам Єрмак і заявив про повне е, сприяння слідчим. Значить, що він написав в Телеграмі? Сьогодні НАБУ і САП дійсно проводять процесуальні дії у мене вдома. Жодних перешкод у слідчих немає. Їм було надано повний доступ до квартири, на місці мої адвокати, які взаємодіють із правоохоронцями. Написав Єрмак в Телеграмі. Е, До цього виходило, ще раз скажу, пряме включення Михайла Ткача, який підтверджував ці обшуки, але не знав, де вони проводяться, чи в офісі президента, чи в квартирі Андрія Єрмака, тому що і те, і те знаходиться в урядовому кварталі. Тепер ми знаємо зі слів самого Андрія Єрмака, що обшуки проводилися безпосередньо у нього вдома. Ще один важливий момент, давайте з ним зараз розберемося, це підозра.
Поки що про підозру жодній особі не повідомляли, слідчі дії тривають. Це повідомляє «Українська правда» з посиланням на свої джерела. Ну і сам, власне, Єрмак нічого про, про підозру не говорив. Підозра – це набагато суттєвіше, набагато серйозніше, і це набагато більша і сильніша е, пляма була б на Андрієві Єрмакові, е, Єрмаку і безпосередньо, до речі, на президенті е, Зеленському. Тому що, як ви знаєте, багато хто називає е, за впливом Андрія Єрмака, ставить його на посаду, якій е, насправді немає е, в українській конституції, віце-президент. Так часто називають пана Єрмака саме через те, що багато хто вважає, що у нього величезний вплив на президента. Ну і, власне, можна говорити, хтось вважає, хтось не вважає, але те, яким чином Єрмак залучений в багатьох публічних і непублічних процесах, ми можемо дійсно стверджувати про його великий вплив. І справа в тому, що нещодавно, після того, як розгорілася справа Мідас, опозиція і частина депутатів від пропрезидентської «Слуги народу» вимагала відставки Андрія Єрмака з посади голови Офісу президента. Чому вимагали? Тому що за деякими свідченнями, поки що не перевіреними і не підтвердженими, на плівках так званих Міндіча фігурує дехто Алі-Баба, і багато хто вважає, що Алі-Баба – це і є Андрій Єрмак, який роздає там вказівки. Звільняти Андрія Єрмака після цього, після того, як Зеленський зустрівся зі «Слугами народу» і після цього скандалу, він не має наміру, і це видно по його рішеннях. Він, як ви знаєте, направив Андрія Єрмака головою делегації щодо мирних ініціатив Трампа, скажімо так, з приводу цього плану, який був з двадцяти восьми пунктів, потім він скоротився до дев'ятнадцяти пунктів, і оцей мирний процес, який відбувається, ось цю делегацію очолює Андрій, Андрій Єрмак. Що стосується Алі-Баби і того, чи є це Андрій Єрмак, чи це є не Андрій Єрмак, депутат Ярослав Железняк казав, це він те джерело, яке каже, що на записах НАБУ Єрмак фігурує саме як Алі-Баба. Але повторю, що ця інформація поки що не має офіційного підтвердження. Раніше керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко заявляв, що Алі-Баба є на плівках. За його словами, Алі-Баба роздає завдання, аби переслідувати детективів НАБУ. Це ще один дуже важливий момент, про який йдеться Взагалі зараз, і знову таки, той же журналіст «Української правди» Михайло Ткач сказав, що його джерела повідомляють, що безпосередньо зараз здійснюється тиск на НАБУ і САП в контексті, в контексті того, що НАБУ і САП займаються саме Єрмаком. Це теж не підтверджена інформація, це каже журналіст Михайло Ткач. Справа в тому, що так званий Міндічгейт запустив в Україні повномасштабну політичну кризу, але насправді вона була, я б сказав би, дещо перебита такою суттєвою новиною, як мирний план Трампа, який в результаті виявився не мирним планом Сполучених Штатів, а мирним планом Російської Федерації, яка просто його написала і передала через Стіва Віткофа в адміністрацію в Білому домі. Але ми зараз не про це. Якщо вам це цікаво, подивіться деякі попередні мої блоги, я багато про це говорив. Ми зараз про інше. Ми зараз про те, що інформаційно ось ця новина про, про план, вона перебила новину, яка кипіла більше двох тижнів по справі Мідас. Але зараз, бачите, цей скандал розгорівся з новою силою. Хоч зараз немає підтверджень, що е, обшуки у е, квартирі Андрія Єрмака проводяться спра- саме у справі Мідас, але багато опосередкованих фактів свідчить саме про це. І тут виходить, що ця ситуація знову нас повернула на е, поріг е, політичної кризи, е, яка може зараз розгорітися з новою силою в Україні. Це насправді теж такий е, дуже неприємний момент, але, як ви знаєте, всю цю історію зі справою Мідас трактують по-різному. Одна частина як нашого суспільства, так і, до речі, європейських політиків вважає, що це є свідченням ефективної боротьби з корупцією. Інша частина вважає, що Україна настільки загрузла навіть в такі важкі часи для себе в цій корупції, що далі взагалі ніякого діла з цією державою не буде. Тому думки з цього приводу розділилися. І, власне, тут що можна, що можна додати? Можна сказати, що е, дійсно, якщо далі буде підозра, якщо далі ця справа якимось чином буде ще розвиватися, а не заглохне, наприклад, на обшуках е, і, можливо, якихось повідомленнях, що Єрмак, наприклад, проходить як свідок, або у нього інший там процесуальний статус і так далі, Це можна, може означати таку річ, що, в принципі, це буде згладжено все, якщо ж дійсно Єрмаку вручать підозру і виявиться, що він все-таки дійсно фігурував на цих плівках, і Алі-Баба – це дійсно він, то це е, знову призведе до потужної політичної кризи, яка буде помножена на те, що, як ми бачимо, президент Зеленський не хоче, не бажає звільняти Андрія Єрмака. Тобто він за нього дуже сильно тримається. І чи зміниться ситуація, якщо Єрмаку вже вручать підозру? От тоді це вже розкрутить інший маховик з іншою силою. Але ми будемо дивитися, як розвиватимуться події. Ну, от, власне, на даний етап, те, що я бачу по публікаціях, те, що я бачу по е, якихось певних заявах, по тому, що пише Єрмак, по тому, що пишуть САП і НАБУ, це, в принципі, вся інформація. Е, буду уважно стежити за тим, як буде розвиватися ця історія, і буду робити для вас теж ось такі, можна сказати, включення, на яких повідомлятиму про хід справи і буду намагатися давати якусь свою певну аналітику з цього приводу. Дякую вам, що дивитеся, підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, витримки, сил і удачі вам!